Канадська делегація продовжила свій візит на Закарпаття відвідуванням Мукачева.
Я вперше від часу призначення послом Канади в Україні на Закарпаттю, і вчора оглянули Ужгород, сьогодні Мукачево, Берегове. Вивчаємо потенціал, розуміємо, що так, в Україні переломні часи, але в цих переломних часах також можна, можна знайти нові можливості і для Канади, і для України у взаємному співробітництві.
У програмі візиту делегації відвідання виробничих підприємств Мукачева, а також історичних та культурних родзинок міста.
Це в першу чергу ознайомча поїздка, але ми маємо намір також проговорити про наші потенційні інвестиційні можливості нашого міста. Тому посол відвідає також два передових підприємства. Це в першу чергу ес пе «Фішер», ознайомиться із організацією виробництва підприємства з іноземними інвестиціями.
На майбутнє із закарпатської сторони вже є кілька ідей для реалізації.
В перспективі ми на аеродромі, може, будемо розбудовувати і парк індустріальний, який дасть можливість створити ще більші умови для залучення інвестицій, а для цього треба потужного інвестора.
Канада прагне підтримати Україну не лише фінансово. Іноземці щиро переймаються політичною ситуацією в нашій державі.
Ми країна, яка рішуче підтримує Україну у своїй боротьбі за суверенність, самостійність, цілісність території. Як ви знаєте, вчора наш прем'єр-міністр і міністр оборони оголосили про те, що двісті канадських військовослужбовців відправляються в Україну для проведення спільних навчань з українськими збройними силами загалом протягом двох років до березня дві тисячі сімнадцятого року. Отже, постійна присутність в Західній Україні, на Яворівському полігоні і в Кам'янці-Подільському наших військових. Отже, це, це само собою, я думаю, відповідає на питання, наскільки ми серйозно ставимося до наших відносин з Україною.
Варто сподіватись, що канадська делегація таки розгледить у Закарпатті інвестиційний потенціал і в майбутньому співпрацюватиме з нашим краєм.